Вивчення вірша за мнемотаблицею. Птахи повернулись. Струмки задзвеніли, всміхається сонце, птахи повернулись на віконце. Птахи зимували у теплих країнах, а навесні повернулись на Україну. Струмки задзвеніли, всміхається сонце. Птахи повернулись на віконце. Птахи зимували у теплих країнах, а навесні повернулись на Україну. Повторюємо іще раз. Струмки задзвенили, всміхається сонце, птахи повернулись на віконце, птахи зимували у теплих країнах, а навесні повернулись на Україну. Дякую за увагу!